Безпосередньо після самого ракетного удару всі поліцейські прибули сюди на місце пригоди, де разом із іншими всіма службами приймали участь в евакуації населення, саме там людей похилого віку з будинку. А також приймали участь в доставленні людей до лікарні. Вже після цього поліцією зразу ж розпочато огляд місця події. Ввечері ми сповістили громадян про те, що будуть патрулі, щоб вони не переживали за факти можливі мародерства з їхніх квартир. Були виставлені пости цілодобово, де наші поліцейські патрулювали всі пошкоджені будинки. Також у взаємодії з місцевою владою та для більш швидкої взаємодії з населенням, з постраждалими на базі ЦНАПу в приміщенні Первомайської міської ради організовано прийом громадян, де вже поліцейські приймають заяви від потерпілих, документують в подальшому пошкодження. От на даний час всі поліцейські займаються оглядом квартир, де вже документують самі пошкодження. Протягом ночі завдяки патрулюванню нами не зафіксовано фактів мародерства. Ніч, можна сказати, пройшла спокійно. Мешканцям хочу порадити дослуховуватися до офіційних джерел, зокрема сигналів повітряної тривоги, також не нехтувати вимогами комендантської години, тому що такі факти на даний час є, де люди інколи навіть не в тверезому вигляді ходять по вулицям, мотивують, що їм вкрай необхідно кудись піти. Ми ж самі розуміємо, що це не так. Тому людям необхідно зберігати спокій, читати інформацію лише з офіційних перевірених джерел. Ну і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!